Таке запитання, чи Адам – це перша людина, чи перша людина, яка розкрила Творця. І це дуже правильне запитання, тому що насправді мається на увазі перша людина, яка розкрила Творця. Бо зрозуміло, що перша людина взагалі з'явилася значно раніше, ніж шість тисяч років тому.
Так, але тут такий момент є, що, що таке людина. Теж от, е, коли ми починаємо говорити про кабалістичне, кабалістичне пояснення, так от перша людина. Що, що таке перша людина? Е, це не значить, що це перша істота в формі людини. Так, це мається на увазі е, саме людина на рівні Творця. Тому що е, людина – це вже якийсь рівень більш високий, ніж...
Мовець.
Е, так, рівень, рівень, так.
Це, це рівень мовець. Тобто є рівні неживий, пробач, я два слова. Рівні неживий, рослини, тварини і рівень людина. І коли е, бажання розвивається до такого рівня, коли людина стає справді людиною, а не твариною, то це називається рівень мовець, коли, тобто, коли людина здобуває можливість говорити. І я вже сьогодні говорив про е, духовну будову парцуфа, що там є е, місце, яке називається вуста, і в цьому місці е, з'являється вхід із бажання заради себе до бажання заради віддачі. Так ось, якраз коли це місце розкривається, то е, людина і стає, власне, людиною.